Вітаю, друзі! Санкції. Санкції, санкції, санкції. Петро Порошенко під санкціях, так як ми і казали. За це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, напишіть коментар, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, вчора Рада національної безпеки і оборони сиділа в очікуванні. В очікуванні, поки Зеленський по телефону спілкувався з Трампом. Годину. Сиділи, чекали, чекали, чекали. Матеріали, як нам і говорили, були готові, і одним з основних пунктів були санкції проти п'ятого президента України Петра Порошенка. Крім нього, попередньо під санкції ер ен бе о також потрапили Геннадій Боголюбов, це партнер Коломойського, який втік з України до Відня, Костянтин Жеваго, власник Полтавського ГОКа, хочу звернути увагу, е, мабуть, спробують забрати ГОК і ліцензію на видобуток руди на моїй рідній Полтавщині, Комсомольськ під Кременчуком. Та Григорій Козловський, це власник Винниківської тютюнової фабрики, відомий у Львові підприємець, кажуть, пов'язаний з контрафактом і контрабандою. Я не впевнений в цьому, тому що відносно Григорія Козловського е, жодних рішень суду не було. Але от між іншим. Ці персонажі, кожен з них достойний годинного відео, олігархи і контрабандисти, але зараз про Порошенка. Введення санкцій проти Петра Олексійовича Порошенка – це, це, увага, порушення Конституції. Але до цього, так само вводячи санкції проти громадян Конституції, ініціюючи це і видаючи укази, її порушував сам Порошенко. Тобто, по факту, Петро Олексійович станцював гопак чи сім сорок на граблях, які сам порозкидував. Питання, для чого були введені ці санкції? Даю відповідь. Влада боїться, що Петро Порошенко ініціює протести, ініціює е, рух українських громадян проти погодження Зеленського на умови миру, які пропонує Дональд Трамп і які він узгодив з Путіним.
Петро Порошенко представляє партію війни. І, звичайно, його засовують під санкції, а іще п'ятнадцять днів підряд викликають в Д Б Р, а ще сьогодні, можливо, вручать підозру, а можливо навіть арештують за державну зраду для того, щоб унеможливити, на думку влади, виступи людей. Як на мене, це помилка, тому що Петро Олексійович має вагу, в тому числі в патріотичному середовищі. Але ніколи Порошенко не був рушієм революції. Рушієм революції були українці. І Зеленському треба не Порошенка під санкції засовувати, а з українцями розмовляти. І тільки це убезпечить нашу державу від революцій, бунтів і тому подібне. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.